Ми як ніхто знаємо ціну речам, які оточують нас. Що б не сталося, ми – Київський картонно-паперовий комбінат. Цінне завжди поруч.
Ми останній час не чуємо про великі пакети військової підтримки, які б включали важке озброєння. Підтримка йде, але це здебільшого там снаряди, якісь системи розмінування. Ми не чуємо про танки, про важку артилерію, про додаткові системи е, типу «Хаймарс». Ну, питання там атакамсів і еф шістнадцять ми виносимо за дужки, да, це окрема історія. А от щодо саме важкої техніки, чому ми не чуємо про це? І е, ну, виглядає трохи дивним, тому що ми заходимо все ж таки в зимову кампанію, і е, потім дуже швидко прийде весна, а і важке нам озброєння дуже потрібне. Чому цього не відбувається? Ми просто про це не чуємо, чи е, це ось е, підтвердження тих заяв партнерів про те, що, ну, вибачте, все ж таки потроху вичерпуються наші запаси?
І це теж, і це теж, і це теж реалії, з якими нам, які нам потрібно розуміти так само, оцінюючи ресурси і можливості і спроможності наші. Ви правильно згадали про весну, тому що зараз уже і наші партнери, і планувальники розглядають з точки зору підготовки до наступної весняної кампанії. Я про це говорив ще в серпні, про те, що це треба робити, тому що ну, час не стоїть на місці. Це здається зараз, що там ще до цього періоду там півроку і так далі, і все встигнеться. Ну, але треба закладати бюджети, треба закладати суми, треба техніку ремонтувати, готувати до відправки. Це цілий комплекс робіт і заходів. Це перше. Друге, вочевидь, є розрахунок на те, що взимку характер бойових дій зміниться. І українські сили не будуть вести активні наступальні штурмові дії, так як це ведеться зараз. Тобто характер бойових дій внесе погода неодмінно внесе корективи, плюс ресурсна спроможність наших підрозділів і сил так само. І очевидно, що ми можемо перебувати в активній обороні, зокрема на Сході, тому що ворог там може інтенсифікувати, і їх там треба знищити якомога більшій кількості, що і буде зроблено, я думаю. Тому так само особливості ведення бойових дій взимку, вони носять корективи, що зараз не постачаються такі об'єми саме броньованої техніки. Але разом з тим нам потрібна артилерія постійно, нам потрібні стволи, нам потрібні засоби, нам потрібні снаряди. І це потрібно цілий рік. Незалежно від того, ведуться наступальні дії, ведуться оборонні дії, все одно артилерія потрібна. І ось тут ті заяви, які лунають з Британії, які ми чули напередодні про те, що зараз вичерпуються запаси снарядів і засобів П П О для України, Ось це, звичайно, не дуже добре, але я сподіваюся, що вони будуть компенсовані за рахунок інших виробників. Але тенденції до того, що зараз ось на цей період є певне таке скорочення, що свідчить про, ну, про багато факторів. Це і вибори в США, ви знаєте, зараз перипетії з бюджетом, це внутрішня політична історія США. Це те, що дійсно багато європейських країн, вони не готувалися до війни такого масштабу і не готували такі великі запаси. І тільки зараз вони це запускають, виробництво, але на те, щоб це виробити і поставити, потрібен додатковий час. Деякі політичні моменти, тому що, скажімо, ми знаємо деякі там політичні кола, нехай і маргінальні, ультра з приставкою праві чи ліві, але починають все частіше кричати про те, що Україні треба призупиняти підтримку і так далі. Але загалом я маю сказати, що рівень підтримки, який гарантований рівень підтримки буде України, для України, це точно, я майже впевнений на сто відсотків, це такий, щоб не дати Росії реалізувати будь-які плани наступального характеру. Для ведення бойових дій, для того, щоб знищувати максимально ворога, не давати йому проводити будь-які наступальні дії, такі об'єми будуть. А от коли ми говоримо про наступальні дії, то тут ще нашим партнерам, звичайно, потрібно постаратися, щоб ці об'єми наростити.